Єзекіїля, 39 розділ. А ти, сину людський, пророкуй на Гога та й скажеш: так говорить Господь Бог. Ото я на тебе, княже Рошу, Машеху та Тувалу, і верну тебе, і попроваджу тебе, і підійму тебе з північних кінців, і впроваджу тебе на Ізраїлеві гори, і виб'ю лука твого з твоєї лівиці, а твої стріли кину з твоєї правиці. Упадеш на Ізраїлевих горах, ти й усі відділи твої, та народи, що з тобою. Віддам тебе на з'їдження хижому птаству, усякому крилатому та польовій звірині. На відкритому полі впадеш ти, бо це я говорив, говорить Господь Бог. І пошлю я огонь на Магога та на тих, що безпечно замешкають острови, і пізнають вони, що я Господь. А своє святе ім'я розголошу посеред мого народу Ізраїля, і більше не дам зневажити святе моє імення, і народи пізнають, що я Господь, святий Ізраїлів. Ось прийде і станеться, говорить Господь Бог, це той день, що я говорив. І повиходять мешканці Ізраїлевих міст, і накладуть огонь, і палитимуть зброю із щитка і щита, лука та стріли, ручного кия та ратище, і будуть ними палити огонь 7 років. І не будуть носити дров з поля, і не будуть рубати з лісів, бо зброєю будуть палити огонь, і візьмуть здобич із тих, хто брав здобич із них, і пограбують тих, хто їх грабував, говорить Господь Бог. І станеться того дня, дам я там Гогові місце гробу в Ізраїлі, долину перехожих на схід від моря, і що замикає дорогу перехожим. І поховають там Гога й усе його многолюдство, та й назвуть долина многолюдства Гога. І буде ховати їх Ізраїлів дім, щоб очистити землю 7 місяців. І буде ховати весь народ краю, і він стане для них за пам'ятку того дня, коли я прославлю себе, говорить Господь Бог. І відділять людей, які без перерви ходитимуть по краю й ховатимуть з перехожими позосталих ще на поверхні землі, щоб її очистити. По 7 місяцях вони ще будуть вишикувати, і перейдуть ті обхідники по краю, і коли хто побачить людську кістку, то поставить при ній знака, аж поки не поховають її похоронники в долині многолюдства Гога, а ім'я міста Гамона, і очистять землю. А ти, сину людський, так говорить Господь Бог, скажи птахові усякому крилатому та всій польовій звірині: згромадьтеся й прийдіть, оберніться навколо над жертвою, що я принесу для вас. Велика жертва на Ізраїлевих горах, і ви будете їсти м'ясо і будете пити кров. Ви будете їсти тіло лицарів, а кров князів землі будете пити. Барани і вівці, і козли, бики, ситі башанські бики всі вони. І будете їсти лій аж до ситості, і будете пити кров аж до впоєння з моєї жертви, яку я приніс для вас. І насититеся при моєму столі кіньми та верхівцями, лицарями та всякими вояками, говорить Господь Бог. І дам свою славу між народами, і побачать всі народи мій суд, що зроблю я, та мою руку, що на них покладу.
І пізнає Ізраїлів дім, що я Господь їхній Бог, від цього дня й далі. І пізнають народи, що Ізраїлів дім пішов на вигнання за провини свої, за те, що спроневірилися мені, а я сховав був від них лице своє, і віддав їх у руку їхніх неприятелів, і всі вони попадали від меча. За їхньою нечистістю та за їхнє беззаконня зробив я це з ними і сховав від них лице своє. Тому так говорить Господь Бог: тепер поверну долю Якова і змилуюся над усім Ізраїлевим домом, і буду ревний за своє святе ймення, і відчують вони ганьбу та все своє спроневірення, яким спроневірились мені. Коли сядуть безпечно на своїй землі, і не буде вже нікого, хто б їх страшив, коли поверну їх з народів і позбираю їх з країв їхніх ворогів, і покажу свою святість у них на очах численних народів, і пізнають вони, що я Господь, Бог їхній, коли вижену їх у полон до народів, а потому позбираю їх на їхню землю, і більш не позоставлю там нікого з них. І не сховаю вже від них свого лиця, бо виллю духа свого на Ізраїлів дім, говорить Господь Бог.